Вітаю вас! Вітаю вас, моя астрологічна сім'я! З вами ARIADNA, і це наша постійна рубрика «Кругом-бігом». Ось і закінчились наші новорічні свята. Не хочеться приймати ялиночку, але скоро доведеться. Трошки стає сумно, що свята закінчилися. Ну, почти що закінчилися. Але треба дивитися вперед, треба дивитися на життя з оптимізмом. У нас почався новий рік, новий місяць. Треба планувати своє життя, мріяти і здійснювати свої мрії, свої бажання і йти до своїх цілей. Отже, сьогодні ми зробимо з вами таро-розклад з 15 по 21 січня. І почнемо ми, як завжди, з овнів. У нас знову наша українська колода Таро Райдера Вейта. Я буду діставати по три карти, потім буду розказувати, що вони позначають. Отже, тасуємо. Перша карта для овнів. Що чекає овнів на цій неділі? Перша карта. Дивимось. Сімка пентаклів. Ух. Карта грошового росту. Перспективна карта. Карта грошових перспектив. Друга карта. Двійка жезлів. Теж цікава карта. Зараз розповім, що вона позначає. Так. І третя карта — Лицар Пентаклів. Отже, дивимось. Так, у нас, дивіться, які карти. Зараз покажу. Дивіться. Сімка пентаклів, лицар пентаклів і двійка жезлів. Лицар пентаклів каже про те, що на цій неділі вас будуть турбувати справи приземленого характеру. Це гроші, це здоров'я, це нерухомість. Всі справи, які стосуються цього характеру, будуть у вас на цій неділі швидко продвигатися. Бо лицарі – це у нас завжди швидкість. Лицарі – це надійність, особливо пентаклі. Це надійність, стабільність, домашній комфорт, гарне здоров'я. Так, дивимося далі.
Сімка пентаклів. Це у нас карта теж грошова, позначає вона грошовий ріст, грошове зростання. Або ви на цій неділі вкладете гроші в щось, що треба буде їх чекати, поки вони виростуть. Дивіденди, скажімо так. Або ви знайдете гарну роботу, вкладетесь в цю роботу, щоб отримати потім гроші. Бачите, урожай у людини ще не дозрів. Отже, ця карта також може позначати вагітність. Це значить, що скоро ви дізнаєтеся або вже дізналися, що ви вагітні. Бачите, яка карта? Багатозначна. А двійка жезлів каже про те, що або ви почнете якусь справу з кимось ще, бо тут двійка, два жезли. Вам обов'язково хтось допоможе на цій неділі. Двійка – це завжди пара. Пара – це завжди допомога. Пара – це двоє. Двійка жезлів. Жезли – це у нас бажання, це у нас пристрасть, це у нас якісь такі мрії вже в голові, якісь стратегії вже вистроюються. Ось такі от три карти. Перспективи фінансові, фінансовий швидкий ріст і допомога вам. Або ви відкриєте з кимось якийсь бізнес на цій неділі, або тільки щось зародиться, якийсь контракт заключите. Ось такі карти цікаві у вас овни. Дивимося, що чекає тільців на цій неділі. У овнів така неділя грошова. Якісь плани, стратегії, фінансові вклади. Дивимося першу карту для тільців. Знов та ж сама карта. <laughs> Цікаво. Я ж тасувала колоду. Дивимося далі. Ну, тільці і самі теж земного знаку, а пентаклі – це у нас земні знаки. Це у нас карти землі. Дивимося другу карту. Сімка мечів. Ну, щось таке дуже приємне. Давайте дивимося ще. Я скажу, що це позначає. Тільцям треба бути обережними цієї неділі.
Дивимося, може, щось підсластить нашу пілюльку. Вісімка кубків. Дивіться. Як я вже казала овнам, сімка пентаклів – це грошова перспектива. Це якийсь вклад, це тільки щось повинно рости. Бачите, врожай. Врожай ще не достиг. Треба трошки почекати. Або вкластися, або якщо ви відкрили якийсь бізнес, треба почекати зростання грошей. Якщо ви влаштувались на роботу, треба почекати зарплати. А ось сімка мечів каже, що ви від чогось захочете втекти на цій неділі. Або щось захочете зробити нечесним шляхом, або по відношенню до вас хтось зробить щось нечесне. Бачите? Тут людина украла сім мечів і тікає. Але я не думаю, що вона буде задоволена. Це несправедлива перемога. Це недобра перемога. Людина буде незадоволена тим, що вона зробила. Бачите, якщо ви щось хочете таке зробити, подумайте сто раз. Ви на це не повинні йти. Ви не такі. Або по відношенню до вас це можуть зробити. Якийсь обман, якийсь наклеп. Не знаю, подумайте, роздивіться навкруги, хто знаходиться поруч з вами. А ось вісімка кубків каже, що ви захочете кудись піти. Бачите? Людина залишає повні вісім кубків. Щось вам таке надоїсть на цій неділі, що ви захочете кинути. Щось захочете кинути і піти. Або щось таке назріло вже, якийсь конфлікт, щось ви терпіли довго. Сказали, все, все, досить, з мене досить, я піду. Я хочу це все кинути. Дивіться, хто до нас прийшов. Прийшла Сонечка. Прийшла нам допомогти. Ну, давай, Сонечка, допомагай нам. Тільці, будьте обережні. Давайте подивимося, що чекає близнюків. Зараз Сонечка нам допоможе витягнути карти цікаві. Отже, дивимось для близнюків карту першу. Сімка кубків. Зараз подивимося, у трійки з чим вона буде.
Так, друга карта для близнюків. Сонце. Гарна карта. Рідко випадає. Вона прийшла сама. Ви бачили? Я її не запрошувала, вона прийшла сама. Вона завжди зі мною. Навіть ми спимо вдвох. Трійка кубків. Да, вона в мене завжди відкриті двері, і вона приходить до мене і заскакує на кроваті, ми спимо разом. Вона так солодко муркотить мені на вушко. Я швидко засинаю. Отже, близнюки, давайте повернемось до вас. У нас